Дубенські волонтери роблять буржуйки для українських захисників. Майструють їх із автодисків. Кажуть, біля таких металевих міні-пічок можна і зігрітися, і одяг висушити, і їсти зготувати. Тим більше військові вже зараз починають замовляти буржуйки, адже осінь не за горами.
От ми закрили її. Вона виходить на свою робочу позицію. От бачимо дим.
Ось так виглядає буржуйка із автодисків, яку майструють волонтери-дубенчани для українських захисників.
Так сталося, що ми самі думали про те, що вже йде зима. Ми знали, що це буде потрібно, тому що війна, на жаль, ще не закінчилась. І ми вирішили їх робити. І тут нас підштовхнули військові. Вони до нас приїхали, які якраз вирушали на схід, на південь. Ось кожен на своє місце. І кажуть, що було би добре мати ці буржуйки.
Волонтери виготовляють буржуйки орієнтовно 2 місяці. Військові просять по 5-6 металевих пічок, але чим ближче до зими, тим більше буде замовлень.
Звичайно, буржуйка – це якби універсальний інструмент для того, щоб можна було і обігрітись, і для того, щоб можна було готувати собі якусь страву. От ми бачимо дана модель, це є, скажімо так, базова модель. Закидуються дрова. Коли вона нагрівається, вона віддає своїми боками тепло, а звідси можна поставити будь-яку пательню, каструльку і собі готувати якусь там їжу.
Біля таких металевих міні-пічок можна і зігрітися, і одяг висушити, і їсти зготувати. Майструють пічки із автомобільних дисків на власних подвір'ях.
Буржуйка вариться з 3 або 4 дисків. 15, 16, 17 радіус. Нема різниці, це взагалі. Чим більші диски, тим менше їх затрачається, і виходить більша буржуйка, і тому більше опалення виходить. Ми беремо два диска докупи, представляємо, чи вони підходять, і ми починаємо просто проварювати шов, робити повністю і зварюємо їх докупи. Тоді ми беремо ще одного диска, зварюємо, тоді накладаємо збоку бляху, вирізаємо дверки, робимо піддувайло, і тоді вже буржуйка майже готова до використання.
Загалом із початку війни волонтери на Конторській змайстрували понад 2 десятки буржуйок.
Я брав буквально пару днів назад і возив на північ України, там, де стоять наші військові. На сьогоднішній день вони заходять так, як в гнилий, мокрий, сирий підвал. І їм ночувати, їм жити треба саме в таких умовах. Саме в таких умовах, самі ви знаєте, починається максимум хвороб, і хвороб, ну, не дуже простих, не дуже таких легких хвороб.
Однак самі ж волонтери потребують підтримки. Їм потрібні матеріали для роботи.
З дисків ми почали робити тому, що іншого матеріалу для виготовлення буржуйок немає, і тому ми Саме, що є зараз в кожної людини на використанні в господарстві, це є автомобільні диски. Ну, більше що говорити ми не маємо, тому саме ми зупинилися на цій ідеї.
Якщо ж волонтери мають усі матеріали під рукою, то на виготовлення однієї буржуйки йде 1-2 дні.
Кожну буржуйку, яку ми виготовили, звичайно, що ми спочатку її тестуємо. Тобто ми дивимося, як воно працює, потрібно, щоб обгоріла краска на дисках, потрібно, щоб воно своє, там, де воно має розширитись, можливо, воно десь підклинить дверцята, можливо, треба коректувати систему, щоб вона легше ходила. Ми тому її запалюємо, воно прогорає якийсь час, і ми дивимося, як вона себе веде.
Окрім буржуйок, волонтери ще виготовляли пластини для бронежилетів. Також вони плетуть маскувальні сітки, влаштовують благодійні ярмарки, у тому числі за кордоном, продають квіти і навіть збирають макулатуру. Адже все це кошти, які можна спрямувати на потреби ЗСУ. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.